Привіт, це запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную, у нас на зв'язочку Петро Савич. Привіт, Петро. Дякую, що приєднався.
Привіт.
Ти бізнес-консультант по управлінню маркетингом та продажами. Ти є засновником компанії Sales Marketing Systems. Тому це запитання саме для тебе. Підскажи, будь ласка, цікавляться власники магазинів. Креативність для інтернет-магазинів. Як шукати нові способи просування в інтернеті, бути креативними та як її виміряти, цю креативність?
Дякую за запитання, і насправді воно дуже за адресою, тому що свого часу я якраз виступав на Всесвітньому тижні креативності від Організації Об'єднаних Націй, да, яке щорічно проводиться. З приводу креативу є дуже багато якби міфів або нерозуміння, що це таке. Це дуже поширене слово, особливо таке серед підприємців, серед бізнесменів, але мало хто розуміється, про що це мається на увазі. І давайте я про ці міфи поговорю, і тоді вам стане зрозуміло, яким чином, власне, цю креативність її застосовувати і в маркетингу, і, власне, у своєму бізнесі, без того, щоб, от, знаєте, шарахатись в хаосі, а що ж мені робити? Не те щоб міф, але більше упередження з приводу креативності, це про те, що це як творчість. Умовно кажучи, ми візьмемо якісь речовини, які змінюють нашу свідомість, щось ми таке там, не знаю, вжиємо, курнемо, вип'ємо, і от щось нам прийде якась геніальна ідея з приводу креативу. До того, як я сам почав розвивати і копати цю тему креативності для себе, я вважав себе антикреативною людиною, тому що я такий, знаєш, технолог більше, да, поміряти, знайти рішення, якісь фреймворки для бізнесу використати, але креативністю я себе взагалі креативним себе не вважав, поки не почав колупати цю тему. Власне, там студентом на одній групі, коли я ще цю тему вчився, то я так, знаєш, мене було визнано найкреативнішим студентом, потім там нагороди брали за креатив, і я такий, о, так я, слухай, так я креатив. Але в чому ж, власне, в чому ж суть, як треба підходити до креативності? І щоб вона працювала саме для вашого розвитку, для вашого бізнесу, для того, щоб клієнти у вас приходили і так далі. Фішка в чому, що креативність починається тоді, коли у вас є якась задача, тобто у вас є якась ціль. І чим креативність відрізняється від творчості? Тому що творчість – це такий процес, от це як митці, от у них немає задачі, у них є якийсь потяг зсередини, вони хочуть щось намалювати, написати, заспівати. Тобто це про творчість, коли вам щось от без якоїсь задачі вам хочеться щось створити. Оце про творчість. А креатив – це коли у вас є чітка задача, ціль, яку ви хочете досягнути. Наприклад, збільшити кількість клієнтів в вашому бізнесі. Або вже давайте більше до таких маркетингових метрик. Наприклад, ви хочете збільшити частку клієнтів, яка повторно у вас купляє. І коли ви усвідомлюєте і ставите собі за задачу, що вам конкретно потрібно досягнути, то тоді способи вирішення цієї задачі – це і є креатив.
Тобто первинна є задача, бізнес-ціль вашій компанії, і потім способи її вирішення – це вже є креативний, це вже є креативний процес. Тобто ви, яким чином ви знаходите рішення цієї задачі. І тут може бути безліч способів, як саме вирішити цю задачу. Яким чином її знайти? Да? Ну, тобто я тут від себе дам мої рекомендації, вони можуть вам зайти, можуть не зайти, але на моєму досвіді, в моєму випадку це працює. По-перше, їх треба чітко виписати. От що саме я хочу в результаті. Да? Тобто, звідки оце походить, оця проблема, яку ви хочете вирішити. Тобто, на якій сформулювати, її потрібно усвідомити. І отут якраз, Алла, відповідь на твоє питання, яким чином в'яжеться аналітика і креатив. І от якраз проблему побачити допомагає аналітика. Тобто, коли у вас є показники, коли у вас є джерела даних, і ви на якісь ці дані дивитесь, і вони вам умовно не подобаються. Ви розумієте, що ні, тут є якийсь провал, наприклад, у конкурентів значно краще, або у мене в минулому році на цьому ж етапі були ось такі показники, а зараз вони просіли. Що мені з цим потрібно зробити? Тобто дані, аналітика дозволяє вам виявити цю проблему, яку креатив вже потім дозволяє вирішити. А аналітика ми фіксуємо, треба дуже чітко зафіксувати. В моєму випадку я беру ручку, блокнот і записую, що саме я хочу вирішити. Коли я записую, я якось обдумую цю проблему або задачу. Далі я її відкладаю. Яким чином я повертаюся до цієї задачі? Десь має бути якась переключалка. Наприклад, в моєму випадку я йду десь гуляю або їду кудись гуляю. Тобто у мене переключається свідомість, ну я свідомо це роблю, я переключаю на щось інше, не пов'язане з роботою. Проходить день або декілька днів, я до неї повертаюся, і у мене, але так от працює наша свідомість, моя свідомість, давайте так про себе, так працює моя свідомість, що десь на фоні воно ж, оця ж задача, вона ж вже сформульована. І потім я, коли до неї повертаюся, от у мене вже якісь варіанти рішення є. Вони мені іноді приходять раптово, оце про креативність, да? Тобто, о, слухай, а цю ж задачу можна вирішити так, і зазвичай це тому, що я з якогось навколишнього світу побачив якусь рекомбінацію чогось, да? От щось якось, наприклад, з велоспорту, прив'язки до бізнесу, це може бути вирішено ось так. І от мені от приходить ідея там якось з велоспорту, або ще з будь-якого хобі. Або варіант другий, якщо мені нічого не прийшло, то я потім через там день або декілька днів повертаюся до цієї задачі, намагаюся її переформулювати іншими способами і іншими словами. Намагаюся задати інше питання по відношенню до цієї задачі. Що мені ще допомагає? Ну, це просто мій такий досвід, бекграунд бізнес-консультанта, і я дивлюся, як в інших сферах, як інші бізнеси вирішували цю задачу. Тобто, якщо у нас e-commerce, який продає, наприклад, когтіточки, да, то котячі когтіточки, про які ми минулого разу говорили, я спробую подивитися, а як це ж рішення продають, наприклад, на Амазоні. Да, тобто на Амазоні там в книжки як продають. Або ще якийсь такий дуже там популярний там сервіс або якийсь спосіб, якийсь бізнес, який от однозначно є лідером ринку, як вони це вирішують задачу. Тобто, таким чином вони повертають клієнтів. І тут буде доречно також конкурентний аналіз, той, про який ми теж вже свого часу говорили. Тобто, причому конкурентний аналіз не те, що ваших прямих конкурентів, а в принципі, як бізнес, інший бізнес в інших країнах, в інших сферах, в інших галузях, як він вирішує схожі задачі. І потім, яким чином рекомбінація можна застосувати це для себе. І таких способів насправді є безліч. Дуже рекомендую подивитися ООНівські записи у цих воркшопів. Там є просто сотні, якщо не тисячі способів креативності. І, власне, ви можете для себе щось відмітити. Головне, на що я хочу звернути увагу, що це все одно всі ці способи, вони допомагають вирішити задачу. Тобто фундаментальний основний момент – це сформулювати задачу, потребу, до якої ви будете креативити. А що допоможе сформулювати цю задачу? Це аналітика. Да? Аналітика в основі даних. Ось таким чином, власне, вирішуються ваші задачі з допомогою креативності, а аналітика з креативом пов'язується тим, що аналітика допомагає вам побачити, що вам потрібно вирішувати. Якось так.
Вау, дякую за точність! Вау, дуже допоміг, Петро. Тепер я навіть от розумію, що з креативністю не народжуються. Це не міфічна, вроджена якась таланта, якої у когось є, у когось немає. Якщо в мене я не настільки талановита, що я там не креативна, то я, відповідно, і бізнес свій креативним не зроблю, не додам цю іскру. Насправді, креативність – це лише слово-вислів чітко поставленої мети та способів її досягнення з вимірюванням результатів. І все.
Да.
Все дуже просто насправді. О, тепер також я зрозуміла значення терміну, воно таке більш маркетингове, екамівське, креативи для реклами в Фейсбуці, наприклад, там до дизайнерів ми звертаємося. Зробіть, підготуйте, будь ласка, креативи для рекламної кампанії. А чи будуть вони креативними? А насправді це просто при визначенні, для кого користувача така реклама, наприклад, для B2B партнерів по ринку, чи для B2C кінцевого споживача. Це певні тексти та зображення, які привернуть його увагу, коли він таку рекламу побачить, і стимулює на якусь дію, там, клікнути, прочитати, перейти. Оце і є креативи, да? Але при цьому була чітко визначена мета, написана інформація і, відповідно, там завантажена в рекламу, наприклад, на якусь соціальну мережу.
Да. Задача ставиться. Да.
От розібралася. Ну, дякую, що допоміг. Дуже-дуже тобі дякую за це.